Вітаю, друзі, на уроці літературного читання. Тема уроку – ознайомлення з підручником і опрацюємо вірш Лесі Храпливої «Щур у школу». Давайте з вами ознайомимося з підручником. Як бачимо на екрані, підручник має таку ж саму назву, як і підручник з української мови, а саме «Українська мова та читання». Читанка вміщена саме в другій частині другого цього підручника. Так, розгляньте, будь ласка, малюнки на обкладинці. Хто автор цього підручника? Погортайте підручник, розкажіть, що ви бачите на форзацах. А тепер давайте з вами висловимо свої очікування від уроків літературного читання у третьому класі. Допоможе вам у цьому трибуна запитань. Подивіться на початки речень, доповніть кожне речення своїми очікуваннями. Відео на паузу. А зараз прочитайте звернення підручника до вас. Відео постав на паузу. Тож, до чого закликає підручник вас? Правильно, щоб коли ви будете опрацьовувати твори, ви розмірковували, уявляли, училися порівнювати, збагачували свій словниковий запас і запам'ятовували народну мудрість. Знайомимось із умовними позначеннями, які траплятимуться у підручнику літературного читання. Прочитай їх і запам'ятай. Так як і в інших підручниках, в цьому підручнику є теж зміст. Він знаходиться на сторінках 142-144. Ознайомся, які теми ми будемо вивчати у третьому класі. Відео зупини. Ну і переходимо безпосередньо до теми нашого уроку. Леся Храплива Щур, вірш у школу. У правому нижньому куточку ти можеш розглянути фото автора вірша. Послухай, будь ласка, уважно вірш і даш потім відповідь. Що ти відчуваєш після слухання вірша? У школу. Леся Храплива Щур.
Дзвонить дзвіночок, дзелень, дзелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам, в школу збиратись час школярам. Вчить пташка мати своїх пташенят, вгору здійматись, у хмари злітать. Вчить рідна школа нас, школярів, рідну мову, щоб кожен любив. Славне минуле, щоб кожен знав, про Україну, щоб пам'ятав. До школи ідемо в радісний час, сонце сміється, вітає нас. Щастя в науці бажає нам добрий дзвіночок. Бім-бам, бім-бам. Тож, що ви відчуваєте після слухання вірша? Оберіть свою цеглинку. Йдемо далі. А тепер прочитай вірш самостійно у півголоса. Відео постав на паузу. З яким настроєм ви розпочали навчання в школі? Оберіть свою цеглинку. Таке запитання: скільки строф у вірші? Для того, щоб дати відповідь на це питання, давайте розберемося, а що ж таке строфа? Строфа – це таке певне поєднання рядочків у вірші. Це такі частинки вірша. У нашому віршеві кожна строфа складається з 4 рядочків, яке має певний зміст і певну інтонацію. Тож порахуйте, будь ласка, скільки таких частиночок у віршу. І оберіть свою цеглинку. Так, правильно, у цьому віршу 7 строф. Давай почитаємо вибірково. <clears throat> Знайдіть у віршеві і прочитайте, чого навчає рідна школа. Поки шукаєш, відео зупини. Правильно, вчить рідна школа нас, школярів, щоб рідну мову кожен любив. Славне минуле, щоб кожен знав, щоб про Україну, щоб пам'ятав. Прочитайте, у який час діти йдуть до школи. Так, до школи йдемо в радісний час. Сонце сміється, вітає нас. Прочитайте, що бажає дзвіночок для дітей? Щастя в науці бажає нам. Добрий дзвіночок бім-бам, бім-бам. Прочитайте, чого навчає пташка своїх пташенят.
Так, ну впевнена, що вже кожен знайшов. Вчить пташка мати своїх пташенят, вгору здійматись, у хмари злітать. Так, а тепер пропоную скласти сенкан до слова «школа». Що ж таке сенкан? Це такий навчальний прийом, а ще на нього кажуть такий вірш, що складається із 5 рядочків. Перший рядочок складається з одного слова іменника. В другому рядочку два слова прикметника, в третьому рядочку три дієслова, четвертий рядочок складається речення, в якому міститься подане слово. Це речення має складатись з 4 слів. Ну і п'ятий рядочок – це слово-синонім або підсумок, як можна інакше сказати, ну, в нашому випадку про слово «школа», яким іншим словом можна його замінити, або який дати підсумок. Ну що, спробуємо? Отже, школа яка? Доберіть прикметники. Рідна, улюблена. Школа що робить? Доберіть 3 дієслова. Навчає, розвиває і виховує. Складіть речення про школу, у якому було б 4 слова. Школа дає нам знання. Ну, і завершуємо наш сенкан словом підсумком, або як інакше можна сказати на слово школа. Що таке школа? Доберіть синонім. Кажуть, що школа – це храм науки, тому можна замінити слово словом храм. Ось ми і склали сенкан. Давайте підведемо підсумки уроку. Ну, по-перше, домашнім завданням буде вам навчитися виразно читати вірш на сторінці 4. А тепер дайте відповіді на такі запитання. Що вам найкраще вдалося на уроці? Що вам сподобалося або не сподобалося в цьому віршу? І чому? Якщо ти задоволений своєю роботою, то поясни чому. І так само, якщо ти обрав червону цеглинку, що ти не задоволений своєю роботою, поясни собі чому.